Всім доброго дня, з вами 7Б Media. Сьогодні ми прибули на місце подій, де працівники благоустрою знову заважають працювати простим підприємцям, вимагаючи якісь неіснуючі дозволи. У п'ятницю, 9 серпня, до нашої редакції звернувся бізнесмен, який просто благав нас про допомогу, так як його підприємницькій діяльності заважають. Ми одразу вирушили на місце події, де виявили працівників благоустрою і інфраструктури міста Дніпро, які намагалися завадити ремонтним роботам у приміщенні підприємця. Інспектори вимагали незрозумілі дозволи і погрожували штрафами на нестандартні суми. Як пояснив один із будівельників, вони займалися утепленням фасаду, узгодивши всі деталі з підприємцем, який, в свою чергу, консультувався з юристами, які пояснили йому, що для даних робіт дозвіл не треба, тому процес утеплення фасаду почався. Однак тут зненацька з'явилися наші герої – інспектори благоустрою. Заради справедливості ми намагалися отримати коментарі від самих інспекторів, проте вони відмовилися та заявили, що посвідчення журналіста для них не є важливим.
Розкажіть про обстановочку.
Не розкажу.
Не розкажете?
Да.
Так, а кажуть, що ви якісь...
А я розповім, чому не розкажемо, тому що це не ваша компетенція.
Чому? Як це наша компетенція?
Нащо чого? Чого?
І що, на їх думку, це не є наша компетенція. Коли вони зрозуміли, що приїхали журналісти і ні підприємець, ні будівельники не піддаються на їх провокації, вони почали викликати поліцію, а також відверто і відкрито погрожували будівельникам представниками ТЦК.
Я просто прийшов, виконую свою роботу, вони кажуть, що будуть робити на мене якісь акти, правопорушення, викликати поліцію. Ну, я не розумію, яким чином це стосується до мене. Я просто виконую свою роботу, я хочу заробити гроші. Погрожували завести на мене адміністративне правопорушення, розглядати в суді, погрожували, що прийдуть ТЦК, будуть перевіряти мої військово-облікові документи.
Нам дуже цікаво, з чого вони вирішили, що будівельники повинні боятися ТЦК. І є ще декілька питань. Наприклад, невже інспектор благоустрою є така дуже важлива і необхідна професія, в той час як навіть вже поліцейські відправляються на фронт? Міська рада чомусь бронює інспекторів з благоустрою. Напевно, тому вони вирішили, що можуть заважати бізнесу. А ось вам трохи статистики. Тільки в першій половині 2024 року 92 тисячі фізичних осіб-підприємців закрили свої справи в Україні, що на 54% більше порівняно з минулим роком. І ось в часи, коли відкриття бізнесу є величезним ризиком, внутрішні окупанти Дніпра в обличчі інспекції благоустрою вирішили, що можуть знищувати останній бізнес?
А тепер я пропоную нам повернутися в події 9 серпня. За деякий час поліція прибула на місце, але не змогла допомогти. Лише прийняли заяву від благоустрою, пояснивши, що, на жаль, вони некомпетентні у цій справі, вони не будівельники, і їх задача просто допомогти вирішити конфлікт між інспекторами і підприємцем. Ну тут все зрозуміло, прийняли заяву і швидко поїхали. Дивіться, за постановою Кабінету міністрів можна проводити такі роботи без згоди.
Угу. Не знаю.
Що ми дізналися з розмови з поліцейським? Закони Дніпра і закони України, як вияснилось, це зовсім різні речі. Кабінет міністрів говорить про те, що можна змінювати фасад, але міська рада Дніпра вважає зовсім по-іншому. В цей час на місце під'їхав адвокат бізнесмена. Він намагався знайти спільну мову з інспекторами, пояснити їм, що є постанова міністрів номер 406, в якій вказано, що утеплення фасадів не потребує окремих документів. Проте інспектори благоустрою залишалися непохитними, відстоювали свою думку і пояснювали, що закон України менш важливі, ніж їх власні.
Писали заяву. Все, тепер поліція буде реагувати.
Так, все було, да. Ну, будемо реагувати, да. Ну також ми будемо забороняти вам роботи проводити.
Яким чином?
Ну, будемо приписи вам надавати, будемо складати адміністративні протоколи, які у вас без дозвільної документації.
Ну добре, зараз ми що будемо?
Ми можемо скласти на вас адміністративний протокол.
На мене?
Ще трохи подискутувавши з адвокатом підприємця і залишившись при своїй думці, інспектори виписали штраф і поїхали далі, напевно, кошмарити інших підприємців Дніпра. Також ми намагалися взяти коментар у працівника благоустрою вже не з питання будинку, а з питання корупції у цій сфері. Працівник благоустрою просто розвернувся і втік. Ми, в свою чергу, повернулися до офісу і продовжили наше розслідування. І виявили, що один із інспекторів, а саме Євген Загний, вже має декілька історій з іншими власниками бізнесів в Дніпрі. Має звичку вимагати гроші за дозволи чи погрожувати штрафами бізнесменам, щоб ті піддавалися на його умови. Тому ми маємо підозри, що історія з нашим бізнесменом не завершена і що його теж, скоріше за все, будуть схиляти до дачі хабара. Залишається питання, до яких пір у Дніпрі ця банда в законі буде діяти під прикриттям інспекції? Чи знайдеться справжня справедливість для підприємців, які ризикують і намагаються вести бізнес у цьому українському місті? А ми, в свою чергу, вимагаємо розслідування даної ситуації і надалі будемо слідкувати за цією історією.